вісімсот сімдесят четвертий рік. Такий собі норвежець Інгольф Арнарсон після феодальних чвар Норвегії покидає свої рідні землі і вирушає на пошуки місця для заснування свого поселення і прибуває на один острів, на якому не було ні дерев, ні якихось корисних копалин, тільки холод, вітер і вулкани. І поселенці такі: це місце ідеальне, давайте тут жити. Так і з'явилася Ісландія. Ви можете спитати, а як це вони там виживали, якщо на острові нічого немає? І тут я вам трішки збрехав, сказавши, що нічого не було. Була на острові одна річ, а саме риба. Багато риби. В основному тріска. Смачненька, поживна, з печінкою, яку вважають делікатесом. І якраз завдяки рибі Ісландія змогла вижити та стати не останньою країною у світі. Але була в цьому і одна невеличка проблема. Коли твоє існування залежить по суті від однієї речі, то цю річ потрібно дуже оберігати. Так само і в цьому випадку. Ісландії потрібно було виловлювати достатню кількість риби для продажу іншим країнам, але не надто багато, щоб ця риба не зникла. Взагалі, зникнення тріски для Ісландії було найстрашнішим сном, тому її оберігали всіма можливими способами. Але якби все було так ідеально, я би тепер не розповідав про це. І тут в гру вступає новий гравець, а саме Велика Британія. Після Другої світової війни британці втратили свої заморські території, де вони могли ловити рибу. Тому терміново потрібно було шукати інше місце. І вони нічого кращого не придумали, як відправити своїх рибалок до берегів Ісландії. Ісландія цього приколу не викупила і пред'явила Британії претензії. Але британські риболовні судна мали повне право знаходитися там, оскільки Ісландії належали тільки п'ять з половиною кілометрів морської території. Неконтрольований вилов з боку Британії міг знищити популяцію тріски, тому Ісландія вирішує збільшити морський кордон до семи з половиною кілометрів і не дуже чемно попросила британців забиратися. На це Британія заявила, що більше не буде купляти рибу в Ісландії. І в цьому заключалася велика проблема, оскільки Британія була головним покупцем риби. Якщо би вона припинила її купляти, Ісландія би понесла великі збитки, що її ну ніяк не влаштовувало. Британці пішли на це, щоб провчити маленьку з економічної точки зору країну. І тут в гру вступає вже холодна війна. Зараз поясню, яким вона тут боком. Якщо хтось не знає, Ісландія – це одна з країн-засновників НАТО. І уявіть ситуацію. Країна-засновник НАТО, а саме Ісландія, йде до Совєтського Союзу і пропонує йому купити трішки рибки. І якщо чесно, Союзу ця риба сто років не потрібна.
Але можливість насолити всьому блоку НАТО і налагодити дипломатичні відносини вони не могли упустити. І тут уже США підофігіли. Ну бо якось неприємно, коли твій основний ворог щось там мутить із твоїми союзниками. Тому Штати самі купили всю рибу, хоча вона їм була ще менше потрібна, ніж Союзу, і ще й в додачу вмовили Іспанію та Італію зробити те саме. В результаті Британія була вимушена визнати нові кордони Ісландії, але це був тільки початок. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ісландці подумали, що їм знову якось тісно, і захотіли збільшити кордони з семи з половиною до двадцяти двох кілометрів. Але тепер вже і весь блок НАТО виступив проти цього, а британці взагалі відправили військові кораблі для захисту своїх риболовних суден. Ісландія також могла б відправити військові сили для захисту своїх інтересів, але була проблемка. У неї не було армії, була тільки поліція та берегова охорона. Поліцію ми відразу відкидаємо, бо вони мало чим можуть допомогти на морі, а берегова охорона налічувала сім патрульних катерів та одну літаючу лодку «Каталіна», але і та була подарована Сполученими Штатами. Але це не могло зупинити серйозно налаштованих ісландців, і вони почали полювання за британськими траулерами у двадцятидвохкілометровій зоні. Але що Ісландія зі своїми кількома катерами могла протиставити такій морській державі, як Британія? Та по суті нічого, тільки насмішити. Але пізніше вже нікому не було смішно. Ісландські катери почали таранити британські траулери та навіть військові кораблі, не боячись отримати відповідь. А що Британія? А нічого, вона навіть не звертала на це уваги. Ну і що в такому випадку робити Ісландії? Британія ніяк не реагує і продовжує далі безконтрольно ловити рибу, а відігнати їх якось немає можливості. Я виходжу з НАТО. Та пофіг. Що пофіг, американські військові бази попрошу зібрати у кульочок і додому. І ви можете подумати, навіщо це Ісландія та ще й без армії потрібна НАТО? Все дуже просто. Через своє географічне положення. Військові бази НАТО на території острова дозволяли контролювати пролив і не пропускати совєтські військові кораблі. А якщо б цих баз не було, або взагалі Союз побудував свої, це би дуже вдарило по безпеці всіх членів блоку. І США не могли так ризикувати. Тому їм довелося вмовляти Британію знову визнати нові морські кордони Ісландії і змиритися з цим. Ну і здається, тепер життя налагодиться. Але прийшла нова проблема. Раптово пропав весь оселедець і дуже сильно зменшилася популяція тріски. Для Ісландії це була катастрофа, тому вона звернулася до всіх за допомогою, щоб обмежити вилов риби та створити заповідні зони, які би мали допомогти зберегти популяцію. Але всім якось було не до цього. Тому Ісландія вирішила діяти самотужки, і щоб відігнати цих проклятих риболовів, країна об'явила, що тепер їй належить не двадцять два, а дев'яносто два кілометри навколо острову. Але ніхто ніяк на це не відреагував, всі і далі продовжували ловити рибу.
Тому ісландці замість того, щоб кидатися прокльонами, перейшли до більш рішучих дій. Берегова охорона озброювалася ось такими різаками, якими мовчки обрізала сітки траулерів, а британським рибалкам лишалося тільки вертатися в порт за новою сіткою, ну і заодно військовим флотом. Після того, як повернулися британські військові кораблі, берегова охорона Ісландії вернулася до своєї тактики та продовжила їх таранити. Але під час чергового тарану була пролита перша кров, ще й ісландська. Через удар вода залила палубу, де знаходився зварювальний апарат, від удару током якого загинув один моряк. Побачивши, що справи йдуть якось не дуже, Ісландія знову пригрозила вийти із НАТО. І це знову спрацювало. Британія знову визнала нові кордони, але уклала з Ісландією угоду, згідно якої вона могла ще три роки ловити рибу в обмеженій кількості. Від такого успіху Ісландії зірвало дах, і через три роки вона захотіла не дев'яносто два, а триста сімдесят кілометрів. Вона розірвала всі дипломатичні відносини з Британією і знову пішла тараном на британські риболовні судна. За півроку сутичок загинув один моряк, але на цей раз уже британський. Ну і коли боротьба зайшла в глухий кут, Ісландія вдалася до єдиного дієвого прийому. Та знову заявила, що виходить із НАТО. І це знову спрацювало, і всі знову признали нові кордони в триста сімдесят кілометрів. Я виходжу із НАТО. Чотири слова, завдяки яким маленька країна без армії та флоту перемогла велику морську державу та змогла відстояти свої інтереси. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.